Рахунок 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Всім привіт! З вами, як завжди, я, Саша, і сьогодні це моє перше відео по Майнкрафту. У мене такий скін сурикатика, але, як ви бачите, ви знаєте, як я можу літати? Я можу літати за допомогою, знаєте, якого режиму? Це не чити, це не чити. І в мене бачите, як ви. І в мене ви бачите, що немає сердець. Це через то у мене творчий режим. Коротше, в творчому режимі його можна поміняти на хардкор, але я поки що його не роблю. Так, і зараз я відкриваю скриню, як ви бачите, і в мене там дуже багато коштовностей. Да, я професіонал. Окей, я не професіонал, це просто, ну, знаєте. Ось, як ви бачите, ой, за священником там зомбаки ганяються. За священником ось цього храму, який я сам побудував. Це, до речі, Божий храм. Ще в мене є ось такий діамантовий маяк. Ось така вежа. Ось тут є вхід, і можна сюди заходити ось так по сходам, я її теж сам побудував. Тут є мінта скриня, якщо відкрити, там буде арбалет і стріли. Це щоб стріляти у ворогів з цієї вежі. Коротше, а моє найулюбленіше заняття в Майнкрафті — літати на елітрах. Але ви, напевно, наприклад, в мене запитаєте: "Саша, навіщо тобі літати, якщо ж ти можеш без елітр?" Ну, без елітр, друзі, я можу літати. Але з елітрами набагато веселіше. Ось цій скрині, як в мене є елітри і також феєрверк. Він мені може потрібен бути один по один феєрверк у творчому режимі, це як 6 стаків феєрверок. А хоча ні, це безкінечні феєрверки. Коротше, я зараз літаю, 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 літаю і на стовп. Я з нього якраз і на елітрах злітаю. Все, я полетів. Я лечу, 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 я лечу. Ой, зараз я приземлюся на розслаблений біом, і тут я читаю мою книжечку. О, оцелот, привіт. А яку книжку? А саме ось такий прикольний анекдот. Автор я, Саша, і оце оригінальний. Прочитаю зараз вам. Я там трішки не так написав, але ну все одно. Так.
Та що ж, привіт, мене звати Стів. І я діамант. Ні, я смарагд. Ха-ха, Стів, ти людина. Ні, я смарагд. Тримай скло. Дякую, я людина? Так, ти камінь. Ха-ха. Коротше, отакий анекдот, не знаю, чи вам смішно, та і мені не смішно. Ну, комусь може бути смішно, а комусь не смішно. То тут я також насолоджуюсь ось таким. О, до речі, можна ось так зробити. Ось таким краєвидом. Коротше, думаю, вам це не цікаво, бо це творчий режим. Певно, треба додати трохи екстриму. Знімаємо елітри. Ну да, знімаємо. І спускаємося на низ. Думаю, у вас багато емоцій, що я такий крутий. До речі, в мене ось що є. А ви в мене спитаєте, ось це навіщо? Ну, це нібито створює собі такого друга Яріка. Коротше, я краще звідси вийду. Це, до речі, скін класичний, який називається Соларика. Я звідси вже вийшов, а зараз я хочу створити світ. Буду в хардкорі грати. Уф, все. Тепер можна створювати. І тут, якщо, як ви бачите, можете прочитати цікаві факти. Ну, тут вже вони написані. Але хто не вміє читати, я зараз озвучу вам. Безкінечні чудеса, безкінечні можливості, годування тварин вбереже її від Що? Окей, пройти один блок у незері — це як 8 блоків у верхньому світі. Я це вже давно знаю. Тож, я спавнюся сам один, без нічого, і тепер я добуваю дерево. Якщо ви граєте. І, до речі, колись можна було коментарі писати. Я хотів сказати, відкрити коментарі, напишіть, чи ви грали колись в Майнкрафт хоч раз один. Але вже не можна на Ютубі писати коментарі. Якщо ви на телевізорі, то вже, ну, вибачайте, але вони виключені. Ну, тому часто. О. Опа! Галявина. А галявина, вона дуже важлива. Знаєте чому? По-перше, там є багато вівць, і мені здається, що це найголовніший предмет виживання. Напишіть, ну, я не знаю, чи це правильно. Але писати в коментарі, ну, не треба, бо їх вже виключили. Зараз я копаюся на низ і копаю 8 круглячку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Все, я своєю. І все, я дерев'яною кіркою здобув кругляк. Тепер можна зробити собі інструменти. А що я роблю? Зараз покажу. Спочатку я роблю кайло, потім сокиру, а потім меч. Ой. А я з цим щось не те зробив. Ну нічого, зробимо отак. І тепер я забираю верстак. О, і я вже зразу бачу селище. Ось чуть-чуть там є. Так, я буду без човника перепливати. Але в руці тримаючи кам'яний меч. Окей, без кам'яного меча. Все, зараз я біжу, біжу. О, да, це реально селище. Зараз можна сюди зайти і. Ой. А де це тут голем? Щось я його не бачу. О, здоров, чувачок. Це ти тут тутешній охоронець? Якщо ви знали, що големуса не можна допускати, треба вбивати там, де він не може наступити на блок. От, наприклад, на цьому місці. Мені здається. 4. І як ви бачите, тепер я можу його спокійно добивати кам'яним мечем. Ось я його б'ю, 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 і ми його знищили. Тепер ламаю. Із нього випало злитків. Всього лише 4. Ну, окей. Зато зроблю собі залізне кайло. І це все. Забираємо верстак, а мак можна посадити. А зараз ми будемо збирати пшеницю. І раз, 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 раз. І ще раз. Раз, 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 раз. Все. А чого сюди приперли? Ти йди. Геть. Та йди геть. Це не для тебе. Не. Йди геть. Що вони до мене причепились? Я вам не дам сіно. Точніше пшеницю. Я її збираю не для вас, а для себе. О, морква! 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 Яка гарнесенька, соковита оранжева морква. Моркішка.
Вклоняєшся, вклоняєшся, ще як. А Окей, вибачте, що я кривляюся. Це просто ви святкуєте Хеллоуін чи ні? От я не святкую. Бо мені батьки кажуть, що це свято демона. Ну я їх слухаю. Я їх ніколи не можу не слухати. А я їх завжди слухаю. Тепер я знову збираю моркішечку. Знову картопельку. Окей, не знову, а в перший раз. Думаю, я розбагатію від такого. А тепер можна ще зробити трішки хлібчика. Ах, да, це дуже мало. Це лише 37. З одного стака пшениці можна зробити, а я це вже перевірив. Я забрав верстак. І зараз я заходжу от сюди. Ме, щось там мукають. Ме, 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 ме. Ме, ме, ме. Тепер зараз ми щось зіберемо ось це. Бурячки. Тепер ще картопельку. І ще картопельку. Окей, будемо тепер лутати домівки. Цікаво, який там буде лут? Постривай, це селище взагалі маленьке. Що там городів багато, да? А постривай, отруйна картопля, серйозно? Яка ж отруйна картопля? Її точно кудись треба викинути. О, перший лут. О, компас! Я це забираю. Компас мені. Компас я забираю. Тут нічого, тут нічого. Окей, такі будинки я не буду перевіряти. Щось тут замало всякої користі. А це що за такий будинок? О, то це, то те. Тут нічого цікавого.
Щось там селище. Ей, та хто у нас? Тут я виторгував лише два смарагда, але я звідси валю. Коротше. Все, пока, селяни. Ви мене не здивували. У вас там кузні нічого не було корисного. Ні кузні вообще. Все. Все не таке. Так. Коротше, я звідси виходжу. Ой. Тепер треба вівці вбивати. Ні, буряк мало. Чому ж я в них не забрав ліжко? Окей, вже нічого страшного. Тому зараз я його зроблю. Все, я вже лягаю спати. Все, я прокинувся, забираємо це. О, можна гарбузик забрати. Пан Гарбузоніч. <laughs> Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ось його гарби, того брати, того гарбуза. Не гарби, а брати. Щось я заговорився. Але ж мені треба говорити, я стрімлю. Окей, коротше. Не будемо говорити всяку фігню, бо скоро в мене, напевно, буде скоро відпишуться від мене. Та коротше, зараз ми будемо ще залізо здобувати.
Добуваємо, добуваємо. Ой, не добуваємо. Ай-яй. А шукаємо. Шукаємо моїм залізним кайлом на удачу. Окей, в неї ніякої вдачі немає, бо вона нічого не знаходить. Нічого, нічого, нічого. І ще раз нічого. Нічого не знаходить. Ого. Високо. Ауч, ауч, ауч. Я не хочу померти за ці дні. Ой. Опс. І опс. І опс. Фуф. І опс, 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 опс. Фух. Мало сердець у мене. Але зараз я буду бігти, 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 бігти. В руках тримаю моркву. Яблучко. Ну, коротше, я вже зараз перепливу на той острів і, здається, будемо завершувати стріми. Ну що ж, всім пока, до нової зустрічі. Потім на наступному відео будемо шукати селище. Пока!